Так, друзі, всім привіт, це канал Мінітрактор. Я зараз буду показувати незвичайно трактора, получається, в цьому, як його, в контейнерах. Тільки от зараз свіжий приход, от це вигружають хлопці трактора. Я покажу, які є більш такі варіанти. Поприходили дуже круті. І, собственно кажучи, зекономити там фактично 1000 баксів на тракторі, якщо придбати зараз в нас ту партію, яка зараз є. Друзі, нагадую, в нас триває три акції: 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Дивіться, по-перше, показую, тут багато чого поприходило. Вон зараз хлопці вже відгружають тракторця. Їде. Перший варіант Toyota. Дивіться, лишилося 8 ящиків, 8 тракторів. Получається, по зниженій ціні, мінус 900 доларів, получається, на них іде оцінка, тому що то модель нова, по документам буде 23 рік, але рік випуску в Китаї 21-й, верніше, сама модифікація модель іде 21 року. От, але трактора нові, документи обліку буде 23 роком, звісно, стояти. Toyota 244 SK, він був 7800, зараз 6900 ціна з доставкою. Вже багато людей придбали, лишилось 8 штук. Трактора нові, на гарантії, якісні, з 35-м мостом ідуть. Від 35-ки. Ходова повністю, таке є тільки в Донфенгу. По якості на рівні з Донфенгом. Сам бренд випускає трактора і 50, і 100, і 200 кінських сил. Такі от юти є. Є він не тільки в Україні, це світовий бренд, відповідна якість, відповідне обслуговування і так далі. Потім що ще? G2 поприходило. DG-шки такі теж, до речі, десь на 400 доларів буде економія від G2. Якщо взяти отакий DG, нічим не відрізняється, окрім, получається, того, як його, господі, постачальника. О, далі, знову ж таки, триває акція на шифінг по 4400, шифінг 240, ой, пробачте, по 3400 і по 4400, 244 звичайний. Потім, знову ж таки, дофіга, просто багато от таких кентаврів 50-ок. То на сьогодні самий бюджетний варіант на 50 кінських сил з кабіною. Кабіна євро, реверс, рівна підлога, 45, 495 мотор, 29, 28 ззаді диски йдуть.
Вот, від заводу ДТЗ, дуже крута теж непогана якість за свої гроші. 11 тисяч 100, по-моєму, доларів за 50-ку з кабіною, з єврокабіною, з реверсом. То дуже непогано. Вот. Знову ж таки, тут лежать ще донфенги, ті діджішки, ще є в наявності пару штук буквально з новою мордою, з новими фарами. Такі во. Так, показую далі, показую далі. Багато, бо багато є, як то кажуть, що взяти зараз і так далі. Показую далі, що ще поприходило. Дивіться. Саме таке зараз, на що я хочу звернути увагу, то Кентавр 404 SC і SDC. SDC то з двохдисковим, і C з кабіною, і SC то теж з однодисковим, але з кабіною. То на сьогодні буде саме дешева сороковка з кабіною, яка в принципі є. Ось тільки теж поприходили ті ящики, ті контейнери. Отак я не можу ще показати, як він буде виглядати, але ви на оглядах мали бачити сороковку 404S, новий SD, новий Кентавр. Там рівна підлога, без реверсу, але вона вища, вирівняна підлога, новий дизайн, така нова морда, оновлена модель і саме дешеве на сьогодні сороковка, і саме дешеве на сьогодні сороковка з кабіною, саме от Кентаври SD, SDC. Теж від Дніпропетровського заводу, теж дуже на свої гроші непогана якість. Бачите, мости редукторні посилені, колеса широкі 11,2. Отак вони виглядають. Буде в них іти отака от єврокабіна повністю герметично зашита в парі з рівною підлогою, то буде трактор, в принципі, як вже 50-ка, тільки що не буде реверсу і буде менше колеса 24 на 28 і, відповідно, менша ціна на них. От, але, бачите, по якості тут все супер, тут все кабіна обшита пластик і так далі, щоб не ржавіло. От. То все повністю барахло по кабіні, і тут стоїть внизу сам трактор. От. Такі ще варіанти є. Що ще? А Джинма зараз ще покажу. Теж лишилось трошки їх небагато. Трактора Джинма 40-ки, 24-ки. Тобто 404 SN, 404 SX, 244, ой, 3244, пробачайте, Джинми. Теж новенькі, теж ідуть, ну там ціна звичайна, на Джинми не буду розказувати, але трактора 23 рік, 6 місяць, ціна звичайна, для наших підписників є знижка, плюс-мінус Джинми починається 6900 можна взяти, там 6900, 7100, 7400, 7600 вже буде з реверсом трактор 24 коней і відповідно 40-ки теж. По тим всім я не буду зупинятись сильно, прям всі ціни є на сайті, можете подивитись. Так, і от у нас ще дяді Феді ще стоять, DG І DHL звичайний, модифікація звичайна, сороковка, і також реверсні Донфенги G2 теж поприходили, теж по наявності. Скоро будуть зібрані, скоро будемо дивитися огляди, що вони поміняли, що вони зробили. От тут у нас ще теж є, то, певно, сороковочка теж стоїть, да, на широких колесах. Вот. І тут ще в нас теж КМовський мотор, теж у нас іде тут, певно, що... А тут не дядя Федя йде. То йдуть в нас, друзі, ще, получається, певно, скаути. Да, то скаути 244 коробкою 6х2 по 4600. Вони йдуть, повнопривідні, 3 циліндри, повний привід, самі бюджетні на сьогодні, з кремовським мотором, з новою коробкою вже, яка не глючить. Вот. Тому, друзі, вибір є багатий. От то я показую конкретно, що в ящиках, його не вигружали, не збирали. Як правило, ніхто таке не показує, показують вже потім, коли зберуть, коли намарафетять, там накинуть ще зверху кучу грошей, там 200-300 баксів. Я кажу вам конкретно ціни, от по приходу товар, вон ДТСшки ще, до речі, 53-54 і 52-44. Вон пару ящиків ще є, HPX. От, і в принципі, от все. На що раджу знову ж таки звернути максимальну увагу. По-перше, Донфенг DG 244 економите 500-600 доларів. По-друге, Кентавр 40. То взагалі саме 40 бюджетна з єврокабіною, з рівним полом. По-третє, 50-ки там ось стоять. То, що я показував вам кентаври. І по четверте, звісно, Юта 244, ще лишилось 8 штук, знижка 900 доларів. Доставочка безкоштовна, вся техніка приїжджає зібрана, залита всіма маслами, перевірена, з гарантією, з антифрізом, з соляркою, зі всім зразу з'їхали, перевірили, поставили в сарай, з водієм розрахувались, без предоплати, розрахунки всі на місці. Тому звертайтеся, то був канал Мінітрактор. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!